Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Дивіться, яка у нас погода. У нас калюжі такі, що не проїхати, не пройти. Це я прийшла Євгена зустрічаю. Ну як? Він сам то ходить вже. Але така погода, вийшла його забрати. Дивлюсь, не видно моєї дитини. А він тут всівся, знає, що мама прийде, да? Чи ти думав, сам прийдеш? Чи ти догадався, що я буду?
Ні, я дивився, якщо ти не будеш йти, то я піду.
М-м, а ти мене побачив, що я йшла?
Да.
М. Думаю, що він не йде? В нього є цей парасолька в портфелі. А він е, дістав свій лоточок, да, тормозок <laughs> і буду їсти, да? У нас тут і на зупинки, он, дивіться, які калюжі. Пішли, вдома будеш їсти.
Так,
Бо у нас тільки це. Світло тільки дали. Оце вранці як вимкнули у восьмій годині і тільки дали світло. Зараз там тринадцята, зараз скажемо скільки. тринадцята двадцять. Оце тільки дали світло, ну там хвилин двадцять тому, і то не за графіком, і зараз будуть його вимикати, Жека. Так що пішли. У мене там духовка, якщо ці рогалики спечуться, буде добре. Ні, то будемо викидати. А то запхала. Диви, диви. Бігом, бігом. Ми вже йдемо. Я вон з парасолькою своєю. Жекі взяла плащ, бо в школу ні, не хоче таке. Каже, ноги підніма. Каже, я таке не буду одягати. Йде, знаєте, що запитує, що там його собачка. Так, ми вже зайшли у двір і дивіться, скільки в нас слимаків. Страшне. Лазять, дивіться. Я такого ще не бачила. Казала, в нас нема слимаків, аж де воно виперся. Попід хатою воно, та не фокусується. Воно лізе, лізе. Ну, дощик у нас такий дебелий, знаєте, вікно в цю сторону якраз був дощ. І я стояла, знаєте, наче зі шланги поливали. Нічого не видно було. О, припускається знову, пішли. Нас хто тут зустрічає? Де ти?
Собака. Ти що?
Ну що, з рогаликами я встигла, якраз вимкнулася і духовка, і тут вимкнули світло. Так що до чаю буде що. А то думала, не встигну, то прийдеться щось робити. Ну, просто не за графіком. Пішло вимикання. Тут мак в мене начинка і варене згущене молоко. Далі рецепт буде. Робила ось такі рогалики на смальці, можна використовувати масло, але в мене смалець, то я ж його використовую в тісто. Зараз напишу ось тут, що сюди йде, бо все швиденько, детально рецепт не знімала, але поділюсь, бо смачні рогалики. Швиденько все робила, бо вимикали світло, треба було встигнути, щоб вони приготувалися. Смалець, кефір, сода, борошно і все. Е, можна сметану, але сьогодні в мене був кефір. Смачного! Це вже у нас наступний день.
А ми тут з дверима займаємось. <laughs> Вірніше, думали, позаймаємось, але не встигли. Нам треба світло, поки його немає. А чекати треба довгенько. Скільки там? шість годин, да? Вимкнули на шість. Ну, коротше, довго. То Макс там свою роботу щось робить, а я трошки на вулиці кручусь порядки. От там за стінкою понаводила, все прибирала, попідмітала. І тепер вийшла сюди, на вулицю. Також зараз он попідмітала, вже все порозносила, бо тут було наставлено то те, то те, так що потихеньку крутимось. То банки там он на горище виносила пусті. Вчора у нас був цілий день дощ, сьогодні дощу немає. Листя вже воно опало. Я тут трохи позагрібала, а потім кажу, воно все опаде, потім прибереться. Тут, в принципі, у нас небагато його, але треба буде прибрати. Але сьогодні не хочу, я там іншим займаюся, я в літній кухні складаю, трошки марафети навожу, а це вже тоді, нехай підсохне, бо воно таке все мокре.
Вже не дають дозвіл знімати.
<laughs> Я тебе не питаю. Ти це, ти в команді. Тебе вибору немає.
Це команді.
В моїй. Я це дивлюсь, наче я знаю, хто там є.
Все, зараз це завеземо. Нам ще оце на вулиці, що залишилось, шланги прибрати. Оце, думаю, завтра, напевно, цим займемося. Прибрати ось ту бочку. І все. Все, з дровами справились. Купка новеньких. Закрили отак. Та ще потім, по ходу, будемо дивитися, де воно буде. Будемо прикривати, бо вже немає чим. І ці будуть лежати, а ці, що тут, будемо брати. Ми їх ось так прикрили, бо це ж дощі такі, воно мочиться. Треба ще щось придумати. Так що одну роботу ще зробили. Максон буде шлангу відкручувати. Я ще чекаю, поки водичка буде, ну, коли світло дадуть. Бутлі треба там вон помити, позабирала. У нас сьогодні трошки день, коли наводимо порядочки. Треба все поскладати, підготуватися до зими. Ми сьогодні на вулиці добре попрацювали. Було у нас, так сказати, натхнення, бо зараз щось кожен день все по-різному, але роботу підтягнути трошки треба. Встановили ось ці двері, Макс тут рівняє, я десь хожу, не знаю, я щось <laughs> ввімкнула і пішла. Я забулася, що я вімкнула, а знімала ось Максима, як він тут працює. Якраз ми тут доробили з цими дверима, я там листям ще трохи займалася. Світло вімкнули о другій чи що годині, ми пішли вже все в хату грітися, обідати і на сьогодні на вулиці напрацювалися. Дякую вам за перегляд.